Під час 54-го сесійного засідання депутати міської ради розглянули понад 90 питань, кожне з яких було важливим як для міста, так і для його мешканців. Це і земельні питання мешканців стосовно дозволу на будівництво житлових будинків та гаражів. До речі, поки не затверджений генеральний план міста, депутати можуть розглядати питання, пов'язані лише з затвердженням вже існуючих будинків та гаражів. Дозволу на нове будівництво вони не мають права надати. Саме тому деякі з питань, що були внесені до порядку денного, не розглядалися. Заслухали присутні звіт виконавчого комітету по виконанню програми соціально-економічного розвитку міста за перший квартал, а також внесли доповнення до регламенту міської ради шостого скликання, яке стосувалося онлайн-інтернет-трансляції пленарних засідань.
Ми говорили про те, що мікрофони повинні бути, запись кожного депутата повинна бути в електронному виді обов'язково, щоб вона була. Один мікрофон буде в залі, виступ депутата, якщо це виступ, а не репліка з міста, обов'язково повинен записуватися, і відеотрансляція відбувається. Це говорить про відкритість міської ради. Ми хочемо аналогічне запропонувати поставити кабінеті міського голови, щоб показувати, знімати засідання виконавчих комітетів. Тобто, які питання розглядаються, щоб кожного бажаючого було може завдання не приходити сюди на сесію, а вдома сів чи десь на робочому місці, подивився, за що там голосують наші народні обранці.
Доповідали і про виконання міської програми підтримки малого підприємництва за 2013-2014 роки, а також затвердили її на 2015 та 2016 роки. Як зазначив Анатолій Лопатін, протягом дії цієї програми виконані основні показники. Зросла чисельність фізичних осіб-підприємців, збільшилась кількість найманих працівників у суб'єктів малого та середнього бізнесу, внаслідок зросли надходження до міського бюджету від сплати єдиного податку.
Виготовлена схема по МАФам. 50 кіосків, павільйонів з'явиться, це приблизно, грубо говоря, 100-150 робочих місць появиться в малому середньому бізнесі. Бачимо, площа коло Малібу із ринка, який стояв на землі, превращається в цивілізований об'єкт, і люди просили нас, які там мешкають, зробіть там ряд магазинів різної форми власності, різного напрямку, щоб ми не бігали в центр міста і так далі. Видно. З'являється в центрі міста, видно.
Крім того, була розроблена схема розміщення тимчасових споруд на торгівельних павільйонів на денному ринку по вулиці Червоноармійській. Загальна кількість торгівельних місць згідно розробленої схеми становить 39 місць. Вартість виготовлення складає 3 тисячі гривень. Також частину фінансових ресурсів міський бюджет було направлено на виготовлення і розповсюдження у звітному періоді буклетів та інших видань про культурно-історичний та економічний потенціал нашого міста. Загалом на видання друкованої продукції Було за цей період витрачено 16,3 тисячі гривень. Ну, також Тростянець відомо як місто фестивалів. При проведенні фестивалю надавалася нашим підприємцям можливість приймати участь в торгівельному обслуговуванні. Крім того, надавалася можливість шляхом, як кажуть, інформаційного забезпечення, надавалася можливість приймати участь у виконанні робіт та наданні послуг за бюджетні кошти.
За останні 2 роки беремо мельницю конкретно. Стояла полурозвалене банкрот. Завдяки роботі, роз'яснювальній, зустрічі з підприємцями і тому подобне, вдалося знайти оптимальний варіант, ну, допомогти вирішити питання пошуку нормального інвестора, який сьогодні поступово мельницю превращає в нормальний торгівельний центр, який є також і окрасою нашого міста. А була загроза руйнування. Я скажу, ви пам'ятаєте ситуацію, коли просто на металолом вирізали ліквідатори, вирізали всередині КХП, вирізали старінні лестниці і все остальне. Слава Богу, вдалося частково це зупинити. Вовремя поступив сигнал, і міліція прекратила це вирізання, і потім продали це все нормальному суб'єкту, і зараз він робить. І в планах далі гостиницю зробити, і багато чого іншого.
Наше місто увійшло до 12 міст України, в яких буде створено промислові парки. Депутати розглянули питання про організацію та проведення конкурсу з вибору керуючої компанії промислового парку Тростянець.
Наразі в Верховній Раді поданий на перше читання комітетом, я був на комітеті Верховній Раді, комітетом підтриманий в першому читанні новий проект закону про індустріальні промислові парки. І, по суті, цей закон передбачає ще більше пільг для суб'єктів, інвесторів, які будуть заходити на промислові парки. По суті, промислові парки хочуть перетворити в такі так звані вільні економічні зони. Для нас це дуже важливо. Ми про це говорили, я в своєму виступі в Верховній Раді, говорили про те, що треба підтримати, які, зокрема, конкретні приклади наводив по цьому питанню. Ми не відстаємо від інших, хоч ми останні зареєструвалися, але от по темпам роботи ми більш-менш нормально йдемо. Сьогодні будемо також розглядати, я пропоную зараз одразу розглянути це питання про вступ до асоціації промислових парків, тому що на рівні державному створена, грубо говоря, на українському рівні створена асоціація промислових парків, яка залучає якраз керуючі компанії, інвесторів конкретних до забудови території новими заводами і так далі. Серед них дуже відомі компанії в Чехії, інші, які, ну, в принципі, могли б, так звана Берман Group є компанія, яка входить в асоціацію Промислових парків індустріальних в країні. І ці компанії, по суті, вона є управляючою компанією 70% промислових парків в Чехії. Тобто вона увійшла в асоціацію, і нам пропонують теж увійти в цю асоціацію, щоб спільно вирішувати ці питання на совмісних засіданнях і так далі. Тобто увійти в когорту тих людей, які, ну, займаються конкретикою в плані заходження конкретних інвесторів. Бо, повірте чесно, ну, любому работнику одному горсовета з нашого місцевого рівня, ну, трошки важкувато цим питанням займатися, бо це постійні командировки були за кордон, зустрічі, переговори на англійській мові і багато чого іншого. Ну, хай цим займаються, допомагають нам інші суб'єкти, ми будемо в цьому брати участь по мірі можливості, але бажано було б і нам поучаствувати в цій роботі цієї асоціації.
До депутатів міської ради звернулася Тростянецька районна рада щодо встановлення пільг зі сплати земельного податку для її комунальних підприємств, а саме Тростянецької районної друкарні, райкомунгоспу та Тростянецькому ринку.
Просять нас дати пільгу 100% від оренди землі, плати за землю, да? Извиняюсь, плати за землю, бо там податки були, да, у нас виходить. На підприємства Тростянецький ринок, райкомунгосп, Тростянецька районна друкарня. Вчора дискусія у нас була жвава на бюджетній комісії по цьому питанню. Я озвучу мотиви, які озвучувалися. Мотив був один. Все ж таки ці пільги не надавати, мотивуючи цим. Всі ці три підприємства є комерційними підприємствами, і вони в основному створені для заробітку прибутку. Це не є суб'єкти, які дають якісь побутові послуги. Мається на увазі, райкомунгосп сьогодні от буквально майже практично перетворюється в суб'єкт, який тільки буде утримувати комунальне майно, дом бита і все остальне. Якщо ми сьогодні з вами дамо згоду на прийняття котельні по відродження в комунальну власність, і сесія районної ради буде передавати цю котельню в червні місяці нам, то в принципі, навіть ось буде сесія на наступному тижні, то всі остальні котельні йдуть на відділ освіти. Це дуже велика буде економія, по-перше, мінус НДС, сразу убирається 20% і так далі. І тариф у Вадима Вікторовича на 500 гривень менше, ніж у райкомунгоспа. То райкомунгосп, по суті, тільки управлятиме майном дом бита, іншими магазинами, об'єктами, які здає в оренду комерційним суб'єктам, які платять орендну плату. То сьогодні, якщо ми даємо пільгу їм по землі, то виходить, вони, наприклад, по дому бита за землю не платять, да? А рядом стоять магазини там, чи інші суб'єкти підприємницької діяльності в зданиях, сооружениях платять. Ми ставимо в неконкурентне становище і цих людей. Тобто, от, допустим, Сбербанк є, там, спортивний клуб «Арена», ще якісь підприємці. Чому вони в складі своєї орендної плати не можуть заплатити налог, навіть не оренду, а налог на землю? Це в три рази менше, ніж оренда. Та сама ситуація по ринку. Говорять зараз, що це вплине на ціни. Хорошо, ми зараз можемо поставити всі пільги. Хтось вірить, що ціни З цього уменьшиться з цього дня на ринку.
Та ніколи в житті.
Ну, давайте казати відверто. Держава звільнила підприємців всіх від риночного збору. Раніше платив підприємець кожен нам міський бюджет риночний збор. Серйозні платежі. Було там до, по-моєму, 200 гривень за місяць. Ну, і що, звільнили кожного? Це не упали? Ні. Тобто це не впливає. Там в составі плати за користування ринком ця плата буде мізерна, бо там податок. Так само підприємці на центральному ринку. Скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, у нас була дискусія по поводу благоустройства ринка. Прийшли з мітингом сюди, Поляковський привів там і так далі. От дайте, хай самі делають. Пройшло 2 года. Що змінилось на ринку? За 2 года. Ями, як були на вході в ринок, з однієї сторони, з другої, так і є. Навіть метра плитки не положили. Якщо ми зараз звільнимо ринок від плати, а там, здається, 15 тисяч гривень, по-моєму, в рік, да? Більше трошки. То так ми матимемо кошти самі зробити ті ями, в кінці кінців в цьому році. Іначе і вони знову не положать його. Ну і знову ж таки, чому, наприклад, магазин через дорогу платить і в 3 рази більше орендну плату за землю, а суб'єкт, той самий кіоск, який стоїть через дорогу, не платить взагалі. Ми хочемо якісь, ну, окремо зробити їм пільги. Чому? Тобто, по суті, от такі питання. Ну і друкарня теж говорили, що сьогодні на території друкарні розміщено кілька суб'єктів, які взагалі нічого не сплачують, там не оренди, нічого. Тобто, яка підстава сьогодні звільнення від плати друкарні? Ну давайте, в чому питання? Тому що у когось там немає. Ми розуміємо, якби це було підприємство по наданню послуг, у нас, допустимо, водоканал, да? Він дає послуги людям, він збитковий реально. Або ми піднімаємо тарифи, або він, ну, реально тримаємо максимально, скільки можемо на місці. ЖЕК, там, якийсь зеленбуд наш, який сажає цвіточки, там все зрозуміло. Це наші підприємства, які сплачують податок на прибуток нам в бюджет. Тобто навіть якщо вони не зароблять прибуток, вони платять його нам. Ці підприємства три, вони платять налог на прибыль в районний бюджет. Тобто нам вони не платять нічого взагалі. Тобто є суб'єкти, ми часть города просто відокремлюємо, кажемо, хай буде. Все, що нужно було, навіть без клопотання районної ради, стадіони, лікарню, школи, саму районну раду, міліцію, прокуратуру, всі органи влади, пенсійний фонд ми звільнили. Всі. Хоча в Києві, я почув на Верховній Раді, там було питання одного з мерів, а дайте нам грошей більше, а вони кажуть, ви прийняли пільги на міліцію, прокуратуру, на пенсійний фонд, вони да, прийняли. А хто вас таке запросив? Це ваші доходи. Чого ви ваші доходи роздаєте? Вам дала держава збирати налоги, ми заплатимо. У нас є в державному бюджеті заплатити вам налог на землю. Тому, ну, ми вже прийняли це рішення, воно вже діє на цей рік. Зараз пропонується ще трьом комерційним підприємствам зробити пільгу. Давайте подумаємо, доцільно це чи ні. Є аргументи, що доцільно. Тамара Григорівна наводила ряд таких аргументів, що це все ж таки бюджетна організація, бюджетна, тобто засновники районна рада, ну і так далі. Я теж треба чути і цю позицію, я не чути проти неї. Але от ми вирішили на комісію, що давайте на сесії, бо комісія до однозначного рішення не прийшла, вирішили визначити на сесії, приймати пільгу чи не приймати пільгу. Ми втратимо, ну, 9 часов втратимо, це точно, да? Загалом, зразу, щоб ми розуміли. Це серйозна цифра. Причому вона прорахована в бюджеті вже. Земля у нас сьогодні, ну, якщо акциз виконується дуже хорошо, то земля, враховуючи, що у нас 28 договорів було тимчасових договорів на рік заключених по тим суб'єктам, які розробляли документацію, але сплачували, пам'ятаєте, ми які давали дозволи, то з 1.01.16 року держава заборонила 15-го брати ці кошти. Ми вже втратили серйозні суми платежів. І зараз земля у нас трошки, ну, навіть відносно минулорічного платежа не виконується. Ринок трошки прибутковий, трошки. Там, трошки. А рекламогосп і друкарня були, друкарня взагалі це банкрот, ну, як підприємство районне. Я скажу відверто, отут на цій залі, якби деякі особи в Тростянці не ставили палки людям, які хочуть відновити роботу друкарні, друкарня вже працювала. Рік тому.
Більшість депутатів після жвавого обговорення вирішила не задовольнити звернення районної ради. Хто не погодиться з думкою, що наша молодь повинна бути спортивною і здоровою? Саме тому розгляд фінансування соціального проекту «Спортивна громада – запорука розвитку міста» не визвав заперечень у депутатів.
Сьогодні питання спорту в Тростянці, ну, скажімо так, ну, можу так виразитися, у нас його нема по нашим повноваженням, скажімо так. І ми якби, вроді би ним особо не переймаємося. Да? Це повноваження більше адміністрації, районної ради там, і так далі. Їхні є клуби спортивні, «Надія» там, і все остальне. З іншого боку, діти та є, і діти наші, які повинні займатися і сидіти не десь в барах пивних, а лучше бути на стадіоні, чи в парку бігати, там, чи на якоїсь спортплощадці. Поэтому дуже часто приходять дуже часто від батьків, від дітей пропозиції: підтримайте, зробіть баскетбольний майданчик, ще якийсь і так далі, тому подобне. І в нас виникають ситуації такі, що ми от з фабрики домовилися будувати баскетбольний майданчик в парку Чайковського, вони будуть 50% коштів на його будівництво виділяти як соцпроект і так далі. Але питання, вони виділяють ці гроші не нам, а через громадські організації некомерційного характеру або благодійні фонди. Поэтому була пропозиція така. І нам надійшла пропозиція від створеної в місті Тростянець організації, громадської організації «Спорт Тростянеччини» профінансувати в цьому році соціальний проект на підтримку футбольного клубу ФК «Тростянець», який грає на першість області з футболу. Бо якщо ми його не профінансуємо, в районному бюджеті коштів на нього немає, по суті, команда розвалиться і зібрати її до кучі потім буде реально неможливо. Хлопці там займаються, хлопці молодці, вони були в прошлому году чемпіонами, по-моєму, області в другій групі.
Фабрика готова теж підтримати їх, купити форму. У суботу вже буде перший матч з Лебедином на нашому стадіоні. Тобто ми просто, ну, максимально не просто долучилися як співфінансування. Ми в проєкті цьому передбачається популяризація футболу, популяризація здорового способу життя і так далі. Тому що ті діти, які малі бігають по спортзалам, повинні мати якийсь взірець старшого покоління до себе і так далі. Ось така суть.
Однозначно.
Кошти ці частково на харчування футболістів, бо положено в день ігри оплачувати там 86 гривень за харчування по методиці. Кошти на проїзди до ігри в Шосткінський район, в Конотопський район, Лебединський, Білопольський, Ямпольський і так далі по області, те, що там буде по календарній сітки. Кошти на ще один комплект форми, я так зрозумів, кошти на якусь там атрибутику для того самого, для клуба, що там ще? Сітки, по-моєму, сітки там. Ну, то есть, я думаю, що це ми могли б, конечно, там сказати, що це десь там важливіше, але ми повинні збалансований розвиток мати в нашій громаді і мати і спортивні заклади і так далі.
Не обсуждається, не обсуждається.
А загалом, на мій погляд, от, наявність такого механізму участі міської ради в житті, спортивному житті міста, бо просять, він зараз Кальченко їде на чемпіонат України по боксу, і в нього є шанси стати чемпіоном України, дуже серйозні шанси, а потім буде їхати на чемпіонат Європи. Тобто треба буде теж думати, можливо, якісь кошти додати, бо він каже, ну що я сам тяну, нужно воно громаді чи не нужно. Він готовий виходити в формі з флагом Тростянця, що це популяризація нашого міста, по большому счету, і так далі.
Заслухали депутати і звернення свого колеги, яка прохала допомогти у вирішенні питання водопостачання на мікрорайоні Абісінія.
У мене депутатський запит щодо питної води на вулиці Першотравневій, Ватутіна, Мічуріна, Разіна. Справа в тому, що там є дуже велика проблема. В минулому році для цього викликали навіть відео телебачення для того, щоб показати, як саме працює чи не працює наша водонапірна башта. В результаті цього ми вирішили, що я звертаюся до міської ради, до виконкому, до сесії вирішити це питання більш конкретно, бо проблема в тому, що цей мікрорайон не забезпечується повністю питною водою, а та башта, яка працює трошки вище як підсобний засіб, вона качає воду, яка з домішками глини. Вона, звичайно, годиться для харчування, але дуже страшна, вонюча і все інше. Тому можете уявити собі, навіть щось попрати або навіть для поливу вона не годиться. І я прошу Всіх звернути увагу на конкретну цю башту. І я балакала і звертала увагу на це і голову міської ради, і представника відповідної служби, з яким ми разом в минулому році їздили і все це розглядали. І справа в тому, що ця проблема, вона висітиме роками, якщо її не вирішити зараз. Я звертаюся від імені всіх жителів цього мікрорайону, щоб вирішити конкретно, треба збудувати ще одну башту або перенести її функціонування в інше місце.
Як пояснив виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Тростянець-Комунсервіс», ця проблема їм відома і її вирішення залежить в першу чергу від самих мешканців.
У нас там діючі дві свердловини. Одна свердловина має вміст, перевищений вміст заліза. Ролі башні взагалі ніякої не грає, тому що у нас іде водопостачання безпосередньо із скважини подається в труби. В чому зараз проблема? Вона із року в рік одна. Коли йде жара, йдуть поліви, йдуть збільшення потреби води, люди забирають воду. І вони її попросту крадуть. Крадуть. Цих свердловин і мощності насосів попросту не хватає, щоб забезпечити повністю цей мікрорайон. Получається ситуація яка, коли люди на низу починають відкривати свої колонки, якісь таємні крани і так далі, у людей зверху не успіває наганяти давлення води. І виходить, коли труби оголяються, вся ця накип, нарості ці всі, які годами у трубах, получається, іде і мутність, і цвет воды, соответственно, и химические анализы совсем другие показывают. Сейчас, на данный момент, я ось брав позавчора, если у нас, давайте так, если з той неділі у нас середнє споживання суточної води цього мікрорайону 120-130 кубов, і люди не жалуються, все хорошо, то сейчас воно йде позавчора 370 показало. Це втричі. Хоча сплата йде як 120. Так що я не хочу якісь проблеми перекидати на когось, ну частково це люди самі винуваті. То, що вони беруть її, безконтрольно використовують, поливають вже і картошку, і цибулю, все на світі. Я лично там буваю вечорами, і район гудить від насосів. Качають у бочечки і вперед. І вечором поливають той клубнику, той все. Коли люди споживають воду виключно для господарських потреб, без поливу, без нічого, нам вполне хватає одної глибоководної свердловини, яка знаходиться на перевулку Разіна, там порядка 800 метрів, і вода там аналізи дуже хороші. І ми цю другу скважину із високим вмістом заліза ми взагалі не задіємо. Це тільки в аварійних випадках, коли там чи насос поламався, чи ще таке.
Якщо подивитися, в цей період, кінець травня, початок червня, коли жара це починається, да? Коли посадили помідорчики тільки, коли капусточку тільки посадили всі і все остальне, і багато іншого, у нас зростає процент втрат води, ну, кража води, скажімо так, в більшій степені, десь до 60%. Гай Оце Гай, ваш посілок, І Сирзавод.
Гай, Разіна і Сирзавод.
Оце три в центрі міста, де п'ятиэтажки, такого різкого немає. Да, понятно, що Нема городів на п'ятиэтажки.
Городів немає.
Розумієте? Там є рост теж, ну, купатися вона частіше там і так далі, може, ну, але все одно менше. А взагалі біч нашого водоканала і тарифи у наших, чому вони такі? Тому що сьогодні нормативні втрати повинні в нього бути не більше 20%, а в нього вони 50%. Тобто, якщо б люди сьогодні сплачували чесно за ту воду, яку беруть, у нас би тариф був в два рази дешевше. В два рази. Питання води дуже складне питання. Тут, от дивіться, от, ну, є ситуація, да? Він вам каже, одна скважина нормальна, вона вміст заліза не має. Якщо йдуть люди, відкривають краники, то включається інша скважина, включається інший насос. Там вода з железом. Понимаете? То есть вона реально в самому, вона є желтовата, то есть если ви в банку чи в чайник наберете, вона буде така, там буде осадок і так далі. Если люди шурують, если люди вибирають все, що таке вода під землею? Це ж не просто там банка зарита, да, яка-небудь. Тобто вода йде по горизонту. Там є під тим самим вимита вже пульпа під скважиною, де накаплюється вода. Но якщо ця пульпа накаплюється, то есть вода йде потихоньку, це одне діло. Коли вона просто викачується, то йде просто вже і сам пісок тягне за собою, землю тягне. Тобто ви викачуєте все, що там під землею є. Це як ото черпати в колодці пустому, яка там буде вода, мутна. Якщо береш одне відро в колодці, вода чиста. Якщо біжить весь дом до колодця, через 20 відер вода каламутна, тому що всі вигрібають його. Тобто ви, жителі самі, частково винуваті в тому, що шурують, не думаючи, чим поливають. Два варіанти є. Варіант перший. Можна воду давати почасово. Якщо ви хочете, щоб вона була питьєва. Я коли ми з цю тему бесідували, давайте будемо давати воду до там, 19:00. А потім паузу, коли поливають. То тоді буде чиста, тоді буде чиста вода. Потребності, возможності скважины давати чисту воду хватає. По абонентам вас хватає, розумієте? Просто, ну, може сьогодні всі крани відкрити і зараз виливати все, що є. Ведь поймати там у вас на мікрорайоні, ну, дуже важко. І це на не год. Ми цю роботу ведемо вже 4 роки. Повісили 1200 магнітів, стрічок там, попутали ті самі. Ну, то есть там є нюанси свої. Але люди ж, ви знаєте, я ж говорю, придумують різні механізми, як вкрасти.
По закінченню сесійного засідання міський голова повідомив присутнім про місце проведення випускного вечора, яке планується в цьому році провести біля круглого двору 30 травня.